Їй і ми голосно закличмо, радуйся, промислу Створителя сповнення. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пречистий храм спасів, дорогоцінна світлиця і діва, священна скарбниця Божої слави, днесь водиться в дім Господній, благодать собою водячи, що в дусі божественнім, яку співають ангели Божі, вона є оселя небесна.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Величай душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Бо зглянувся на смирення слуги своєї, ось бо віднині ублажать мене всі роди. Величай душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Премудрість.
До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Павло, Сильван та Тимотей Солунській церкві, що в Бозі, Отці нашім і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Мусимо за вас, брати, повсякчас дякувати Богові, як воно й годиться, бо ваша віра зростає вельми, і любов кожного з вас усіх до інших збільшується. Так що ми самі хвалимося вами по церквах Божих, вашою витривалістю і вірою в усіх переслідуваннях та напастях, які ви переносите. То знак справедливого суду Божого, що ви стали гідними Царства Божого, за яке страждаєте. Така вже Божа справедливість відплатити утисками тим, що вас утискають, а вам, що утисків зазнаєте, відпочинком з нами, коли явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї могутності, у вогні та полум'ї, що відплатити тим, що не знають Бога і не коряться Євангелію Господа нашого Ісуса. Вони зазнають кари вічної погибелі, далеко від лиця Господа, від Його слави і сили, коли Він прийде того дня, щоб прославитися у своїх святих, і щоб усі віруючі з подивом гляділи на нього, бо ви увірували нашому свідченню між вами. Алілуя, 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 алілуя. Почуй, дочко, і поглянь, і прихили вухо твоє. Алілуя, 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 алілуя. Лицю твоєму помоляться багатії народу. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: скажи братові моєму, що поділився зо мною спадщиною. Ісус промовив до нього: чоловіче, хто настановив мене суддею або розподілювачем над вами? Далі промовив до них: глядіть і бережіться всякої зажерливости, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що одягнетеся. Бо життя більше від їжі, і тіло більше від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, ні не жнуть, нема в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує, оскільки більше варті ви від птахів, хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть, коли отже і це найменше понад вашу силу, тому клопочетесь про інше. Гляньте на лілеї, як ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не одягався так, як одна з них. Коли отже траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, бо так одягає, то скільки більше вас, маловіри, і не побивайте, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають люди віку цього. Отець же ваш знає, що воно потрібне, отож шукайте царства, і це вам додасться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Здається, потрібним вирішенням переймався хтось із народу, який попросив Ісуса, щоби звернув увагу своєму брату, який би поділився своєю спадщиною. Ніби до кого, до кого звернутися, як не до Бога, так? Але Ісус легенько відійшов від цього питання, кажучи, що найперше не тим переймаєтесь. Так, насправді це є проблема сьогодні і була колись, коли буває, що брат з братом чи брат з сестрою не можуть щось поділити. В чому справа? Здається, діти однієї матері, але десь щось недоотримали, надміру на щось покладаються. І, можливо, хтось думає, як буде мати цю от частку, він буде вже щасливий. Скільки є так, що брат з братом судиться, або сестра з сестрою, або брат з сестрою. І я знаю кілька таких особисто випадків, що ж суд ще не закінчився, а ті, які судилися, вже помирали. Ось тому Господь Бог відійшов від того питання, кажучи, що це не є головне. І не треба так тим перейматись. Звичайно, що все має бути так чесно, як належиться. По можливості, звичайно. І не перейматись це не означає, що церква є проти якихось наших певних земних благ. Ні. Дуже навіть часто ті чи інші наші багатства, блага, вони допомагають для розвитку суспільства, церкви і так далі.
І це є нормально, багато е, величних постатей церковних були з надзвичайно багатих родин, які мали можливість, можливість більше зробити, чим ті святі, які бідніше жили, ну тому що мали більші можливості. Це зрозуміло, правда? Наприклад, навіть якщо взяти нашого митрополита Шептицького, він був з графського роду. Він викуповував землі, будинки поляків, в росіян. Були наші будинки, він чесно вів бізнес, викуповував в Ленінграді, в Росії ще в кількох містах таких наші церкви започаткував. Людина, яка б не, не мала можливостей, не могла б цього зробити. Але тут дуже важливо, пригадуєте, коли Юда звернув увагу, коли <clears throat> дорогоцінне миро вилито на Ісуса. Чому він звернув увагу? Тому що він був лукавий і скупий. Він каже, чому не продано це миро і не роздано бідним? Так само і деколи люди думають, чому, наприклад, десь такий величний храм будують, а могли би там е, бідним роздати. Ну, правда, з точки зору єретичної воно ніби справедливо, але недоречно. Пригадуєте, що Ісус Христос на такі речі сказав: бідних маєте завжди біля себе. То робіть це, а не шукайте когось, звинувачуйте, що хтось щось не так робить. Тобто найперше шукати чогось вічного, а ті всі речі нашого здобутку, вони через Боже благословення нам будуть дані, де ми навіть, можливо, не зауважимо, як вони до нас прийдуть.
Навіть уявімо, от, наприклад, спостерігаючи кожний чи кожна своє життя, хто скільки прожив, там, наприклад, <clears throat> тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років, є люди, і, і які вже по сімдесят прожили. От тепер вернімося назад багато років, і рівень життя, який був, а який сьогодні. І воно сталося, правда, якось незамітно. І навіть, звичайно, що це наша праця, але не все воно від нас залежить. Це є певний етап розвитку суспільства. Тут дуже важливо є, дорогі в Христі, зберегти найперше свою віру. Якщо ми збережемо свою віру, тоді ми не будемо жити у незгоді брат з братом, чи сестра з сестрою, чи батьки з дітьми, чи діти з батьками, чи сусід з сусідом. Ось, оце є основа, стержень нашої злагоди, тверда віра в Бога і не надмірне сподівання на наші фізичні сили, тому що вони сьогодні є, а завтра їх може не бути. І цей приклад сьогодні нам чітко підтверджує свята великомучениця Катерина, якої сьогодні церква світло пам'ять смерті вшановує. <clears throat> Яким чином? Свята Катерина походила з Олександрії, з досить багатого роду, навіть зв'язаного з імператорським родом. І в сімнадцять років вона навертається до християнства. Що є таке сімнадцять років? сімнадцять років – це є такий вік, ще не повністю сформований, де людина має ще брак досвіду, але вона вже нічого не боїться. Вона вже думає, що вона вже чуть не все знає і дуже смілива. Щоб ви знали, це дуже і дуже сміливий вік дітей, молоді, чи як ми можемо ще назвати, чи юнацького віку сімнадцять років. Хоча дівчата вже повністю сформовані. Вона отримує хрещення і бачить переслідування Максиміліана, вона виходить на площу і заявляє: що ти, царю, твориш? Чому ти переслідуєш християн? Чому ти піддаєш тортурам і мукам людей невинних? За ніщо?
А він сміється, каже, хто ж ти така, красуне, що ти прийшла мене тут вчити? Натомість кличе п'ятдесят поганських тих своїх чудотворців, щоб її переконали, щоб насміялися з нею. І в тій дискусії, не знаю скільки вона тривала, свята Катерина навертає їх до Христової віри. Всіх тих поганських учителів. Тобто, яка це велика Божа сила! Імператор